Ці болісні слова Лаури Ідальго, сказані на колумбійському телебаченні, відображали біль матері, яка втратила свою доньку у найжорстокіший спосіб, що почався з випадкового свайпу в додатку для знайомств і закінчився одним із найжорстокіших убивств в історії Боготи. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Колумбійська столиця – місто контрастів, де сучасні хмарочоси співіснують з колоніальною архітектурою, а традиційні цінності переплітаються з прогресивними поглядами молодого покоління. Саме тут, у північній частині міста, серед молодих районів і трендових клубів розвивалася кар'єра молодої жінки, чиє життя трагічно обірвалося в січні 23-го року. Богота відома своїм активним нічним життям. Коли сонце заходить за гору Монсеррат, місто перевтілюється. Елітні клуби районів Чапінеро та Зона Росса наповнюються звуками електронної музики, змішаної з традиційними латиноамериканськими ритмами. Саме тут збирається золота молодь міста, діти бізнесменів і політиків, молоді професіонали, амбітні студенти. Саме в цьому світі блиску і гламуру Валентина Треспалаціос почала свій шлях. У 19 років вона вперше стала за діджейський пульт у невеликому клубі в районі Усакен. Це був спонтанний експеримент. Знайомий запропонував їй спробувати під час технічної перерви, але ті 15 хвилин змінили її життя назавжди. Коли я вперше побачила, як люди рухаються під музику, яку я граю, це було як магія, сказала вона в своєму останньому інтерв'ю місцевій радіостанції. За 4 роки Валентина перетворилась з початківця діджея на висхідну зірку колумбійської електронної музичної сцени. Її унікальний стиль, що поєднував прогресивний хаос з елементами латиноамериканської музики, приваблював все більше фанатів. До 23 років у неї було майже 16 тисяч підписників в Інстаграмі, де вона ділилась не лише музикою, а й своїм особистим життям. Валентина була особливою, згадує Дієго Рамірес, промоутер найбільших фестивалів електронної музики в Колумбії. У неї був природній талант відчувати аудиторію. Вона могла за хвилину зрозуміти настрій танцполу і підлаштувати свій сет таким чином, щоб всім сподобалось. Але найголовніше, вона завжди залишалася щирою, без снобізму, без зіркової хвороби. Можливо, саме ця відкритість зіграла з нею злий жарт. Вдень Валентина була старанною студенткою університету Анаху, де вивчала міжнародний бізнес. Вона мріяла поєднати свої пристрасті – музику та бізнес. У її планах було відкриття власного лейблу, який би просував молодих латиноамериканських артистів на міжнародній сцені. «Моя донька розуміла важливість освіти», – казала Лаура Ідальго. Вона часто готувалась до іспитів прямо в клубах між виступами. Вона була дуже організованою.
Життя Валентини здавалось ідеальним: успішна кар'єра, навчання в престижному університеті, любляча родина, тисячі фанатів. Але в квітні 22-го року все змінилося. Простий рух. Свайп вправо в додатку Tinder призвів до знайомства з чоловіком, який менш ніж за рік позбавить її життя найжорстокішим способом. Джон Пулос працював з цінними паперами, мав освіту, багато подорожував. Як ви розумієте, його профіль у Tinder був також ретельно продуманий. Фотографії в дорогих костюмах на тлі хмарочосів, знімки з літаків бізнес-класу, фотографії з благодійних заходів. Для молодої амбітної дівчини з Боготи він здавався втіленням американської мрії. Валентина була дуже ним вражена, згадує Марія Сільвана Нуньєс, її близька подруга і також діджей. Він говорив про міжнародний бізнес, інвестиції, можливості для глобальної кар'єри. Для дівчини, яка мріяла про міжнародне визнання, це звучало як музика. Пулос майстерно грав роль успішного бізнесмена з серйозними намірами. Він регулярно літав до Колумбії, зупинявся в найкращому готелі Боготи, водив Валентину в дорогі ресторани, а в вересні 2022 року він провів 6 днів, живучи з родиною Валентини, зачарувавши всіх своєю ввічливістю та удаваною щирістю. Але за фасадом успішного бізнесмена ховалася зовсім інша особистість. Після вбивства Валентини минуле Пулоса почало розкриватися як темний калейдоскоп брехні та маніпуляцій. Його колишня дружина Ешлі Пулос зробила шокуючу заяву через свого адвоката телеканалу CBS у Мілуокі. Історія, яку вона розповіла, разюче відрізнялась від образу, який Пулос створював в Колумбії. Шлюб, за її словами, був сповнений психологічного насильства та маніпуляцій. Вона описала процес розлучення як жахливий. Пулос покинув її та їхніх трьох дітей, включаючи сина, який боровся з рідкісною формою раку. Особливо гіркою іронією в цій історії був епізод 2018 року, коли родину Пулосів запросили на звернення до Конгресу колишнім спікером Палати представників США Полом Райаном. Райан допоміг їхньому сину Джексону отримати лікування від раку. У своєму дописі в Facebook Райан написав: «Шестирічний Джексон Пулос з Вісконсина – боєць, який переміг дуже рідкісну форму раку. Ніхто тоді не міг здогадатися, що через 5 років батько хлопчика заарештують за жорстоке вбивство в зовсім іншій країні». Після того, як Пулос залишив свою родину, його життя перетворилося на нескінченну подорож. Він переміщався між країнами, ніколи не затримуючись довго на одному місці. Кіпр, Туреччина, Україна. У кожній країні він заводив нові знайомства, часто романтичні, але він завжди мав готовий план втечі. Слідчі пізніше виявили, що Пулос мав цілу мережу онлайн-профілів на вебкам-сайтах.
Він був відомий під псевдонімом Man of Magic. Він спілкувався з багатьма жінками різних латиноамериканських країн. Він майстерно створював образ успішного американця, готового допомогти талановитим дівчатам побудувати міжнародну кар'єру. У випадку з Валентиною його маніпуляції досягли нового рівня витонченості. У міру розвитку їхніх стосунків його поведінка ставала все більш контролюючою, але він маскував це під турботу та занепокоєння. Він починав з маленьких прохань – показати йому графік виступів, поділитись своєю локацією, звітувати про зустрічі з друзями, і поступово ці прохання перетворювалися на вимоги. Особливо його турбувала робота Валентини в нічних клубах. Кожен її виступ ставав приводом для допиту: хто був у клубі, чому чоловіки підходили до діджейської кабіни, чому вона розмовляла з іншими артистами. Його ревнощі досягли такого рівня, що він найняв приватного детектива зі США стежити не лише за Валентиною, але й за її родиною. Пулос використовував гроші як інструмент контролю, створюючи складну систему фінансової залежності. Він регулярно відправляв Валентині великі суми, але кожен переказ супроводжувався вимогами звіту про витрати. Коли він дізнався про її самостійну поїздку на Арубу, він влаштував істерику і вимагав переказати 11 тисяч доларів через MoneyGram на рахунок її подруги Малії Сільвани Нуньєс, нібито для компенсації витрат. Особливо витончено він маніпулював родиною Валентини. Він відправляв гроші та подарунки її молодшому брату, супроводжуючи їх чіткими інструкціями впливати на сестру. Також він оплачував рахунки її батьків, створюючи ілюзію надійності та серйозних намірів. Як пізніше зазначив суддя, він думав, що купив право власності на неї через подарунки її родині. За місяць до трагічних подій близькі Валентини помітили різкі зміни в її поведінці. Вона почала скасовувати виступи, рідше з'являлась на публіці, її останні дописи в соціальних мережах ставали все більш меланхолійними. Іноді те, що здається коханням, насправді є пасткою, написала вона у своєму останньому дописі в Інстаграм за тиждень до своєї смерті. 19 січня 2023 року о 20:15 літак Delta Airlines з Атланти приземлився в міжнародному аеропорті Ельдорадо в Боготі. Пулос прибув з мінімальним багажем: одна синя валіза на коліщатках і невелика сумка. Цей факт пізніше стане важливим доказом, який показує, що він не планував довго залишатися в країні. Одразу після прибуття Пулос почав діяти за явно заздалегідь спланованою схемою. Він орендував квартиру через Airbnb в престижному районі Чіко Навара з контрактом лише на 3 дні. Потім орендував автомобіль – сріблястий Volkswagen Voyager, також на мінімальний термін. У наступні дні події розгорталися стрімко. Валентина приїхала в орендовану квартиру, сповнена надій на спільне майбутнє.
Її мати згадує останню розмову з донькою. Вона була така щаслива, казала, що нарешті її життя складеться саме так, як вона мріяла. Я запитала її: «А ти в цьому впевнена?» Вона відповіла: «Мамо, він не такий, як усі, він справді мене любить». Увечері 21 січня пара пішла до нічного клубу «Нексус». Камери спостереження зафіксували їхнє прибуття о 22:30. На записі видно, як вони багато випивають, при цьому Пулос кілька разів ходить до туалету, після чого їхня поведінка стає все більш неадекватною. Пізніше токсикологічний звіт підтвердить наявність алкоголю та наркотиків у крові обох, включаючи сумнозвісний рожевий кокаїн. Близько опівночі стався інцидент, який мав би стати червоним прапорцем для всіх навколо. Коли пара викликала таксі, Валентина непомітно показала водієві повідомлення на телефоні: «Допоможіть, я в небезпеці». Водій, стривожений цим сигналом про допомогу, намагався делікатно оцінити ситуацію, але Пулос, помітивши занепокоєння водія, швидко втрутився в розмову. Валентина залишалася мовчазною, можливо, налякана наслідками. Камери спостереження будівлі Капідоя показують, як пара повертається близько 3-ї години ночі. На відео видно, що Валентина ледве тримається на ногах, а Пулос практично тягне її до ліфта. Це були останні кадри живої Валентини. Що відбувалося в наступні години у квартирі на 8-му поверсі, відомо лише зі свідчень Пулоса. За висновком судмедексперта, смерть настала близько 9-ї ранку внаслідок механічної асфіксії, але сліди на тілі розповіли набагато жахливішу історію. Посмертне обстеження виявило численні травми, несумісні з версією про нещасний випадок чи випадкове удушення, великі синці на обличчі та тілі, сліди удушення мотузкою, пошкоджені грудні імпланти, численні подряпини та садини, що свідчать про жорстоку боротьбу. Особливо шокуючим було виявлення ознак сексуального насилля. Експерти знайшли травми, характерні для примусового статевого акту. Після вбивства Пулос діяв з моторошною методичністю. Камери зафіксували його дії з хвилинною точністю. 9:12. Виносить дві чорні сумки з особистими речима Валентини. 9:45. Спускається до підвалу будівлі. 9:51. Повертається з візком для покупок. 10:03. Кладе у візок синю валізу, накриту сірою ковдрою. 10:12. Завантажує валізу в багажник «Фольксвагена». Наступні кілька годин він методично замітав сліди. Він зробив кілька зупинок у різних частинах міста, ймовірно позбавляючись від доказів. О 15:05 камери спостереження зафіксували його машину в районі Фондан поблизу міжнародного аеропорту. Саме тут, у промисловій зоні міста, він залишив свою валізу з тілом Валентини в смітнику. Місцевий житель, який збирав сміття для переробки, виявив валізу близько 16:23. Коли я побачив волосся, що стирчало з валізи, я подумав, що це манекен. Пізніше розповів він слідчим. Але коли я зрозумів, що це справжня людина, я весь затрясся. Я одразу викликав поліцію.
На момент виявлення тіла Пулос вже був в міжнародному аеропорту Ельдорадо. Камери зафіксували, як він спокійно п'є каву в зоні очікування, щось переглядаючи в телефоні. Його поведінка була настільки звичайною, що пізніше працівники Служби безпеки, аналізуючи записи, відзначили, що він виглядав як типовий бізнесмен, який повертається додому після ділової поїздки. Розслідування вбивства Валентини стало одним з найбільших в історії колумбійської криміналістики. Слідчі зібрали понад 300 годин записів з камер спостереження, опитали більше 50 свідків і проаналізували тисячі повідомлень та дзвінків. Картина злочину складалась по частинах як складний пазл. Ключовим моментом стало затримання Пулоса в Панамі. Він продумав план втечі до найдрібніших деталей. Купив квитки одразу в кілька напрямків, включаючи Стамбул і Подгорицю, столицю Чорногорії, країни, яка не має договіру про екстрадицію ні зі США, ні з Колумбією. При затриманні у нього знайшли три різних паспорти та значну суму готівки в різних валютах. Спочатку Пулос заперечував свою провину, стверджуючи, що Валентина стала жертвою наркокартелів. «Я боюся за власне життя», – заявив він через свого адвоката. Однак ця версія швидко розвалилась під тягарем доказів. Особливо важливими були свідчення працівника компанії з прокату автомобілів, який помітив свіжі подряпини на обличчі Пулоса, коли той повертав машину. Судовий процес розпочався з серії скандалів. Перший адвокат Пулоса відмовився від справи після отримання погроз. Виникли проблеми з перекладом. Офіційний перекладач суду був змушений піти у відставку через недостатнє знання англійської мови. Пулос намагався використати ці труднощі, заявляючи про порушення своїх прав. «Я попереджаю тих, хто приїжджає до Колумбії, що тут права не гарантовані». 6 березня 2024 року стався несподіваний поворот. Пулос зізнався. Його версія подій була шокуючою. Він стверджував, що смерть Валентини сталася випадково під час сексуальної гри з елементами удушення. «Я був під впливом наркотиків і алкоголю. Я не пам'ятаю, як ми повернулись до квартири. Коли я зрозумів, що відбувається, вже було пізно, я запанікував», – сказав він. Однак результати судово-медичної експертизи повністю спростували версію про нещасний випадок. Експерти встановили, що Валентина боролась за життя щонайменше 20 хвилин. Сліди на її тілі свідчили про жорстокі побиття перед смертю. Особливо важливим був висновок про характер удушення. Воно було здійснене не під час сексуального контакту, а значно пізніше, коли жертва вже була побита. 4 червня 2024 року суд Боготи виніс вирок. Джон Пулос був визнаний винним у фемініциді за обтяжуючих обставин та приховуванні доказів. Його засудили до 42 років і 8 місяців ув'язнення. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!